30 червня, акт відновлення української держави, його уроки, я думаю, це було би найважливіше, про що б сьогодні ми могли прорефлексувати, задуматися, осмислити. Сам текст починається словами «Волею українського народу відновлюється українська держава. Твориться українська влада, твориться українське військо, яке буде визволяти і захищати відновлену українську державу». Оці три сакральних В – воля народу, власна влада і власне військо, на мою думку, є визначальними в цьому документі, тому що без волі не твориться, лише декларується. Тому що без влади лише є амеба без протоплазми, без ядра. Тому що це є кисіль на столі, який опановується чужинцями або просто змітається з цього столу. Тому що без власного війська, без тих, хто зі зброєю захищає і волю народу, і власну землю, і рідний край, немає гарантії збереження державності, збереження, зрештою, не говорячи вже про розвиток і перспективу нації. Я думаю, що сьогодні ми дуже актуально відчуваємо ці поняття: власна воля, власна влада і власне військо. Саме тому, вшановуючи чин творців акту відновлення української держави, Організації українських націоналістів, ми сьогодні спрямовуємо свої погляди не лише у минуле, а насамперед у майбутнє. Зрештою, як казав Черчилль, той, хто глибоко зазирає в минуле, той далеко бачить в майбутньому. Той далеко бачить в майбутньому.